Привіт всім, привіт, мої дорогенькі. Радий вас вітати на нашому каналі знову. Давайте швидесенько пробіжимося по нашим умовам. Щоб прийняти участь в роздачі подарунків, вам потрібно просто заповнити форму під відео і дивитися кожен тиждень в неділю до 13 години по Києву публікацію, прем'єру цього відео, такого самого, і чекати, коли ваш гаманець випаде як потенційний призовий. Якщо ваш гаманець випав як потенційно призовий, пишемо комент під відео з вашим нікнеймом або ж кодовим словом. І, відповідно, після підтвердження адміністратором цього визначення переможців ви отримуєте ваучер на 1000 старслаксів під 20% річних на один рік. Відповідно, використовуєте його в своєму аккаунті в Slate. Так, що по новинах? StarSlux виріс в ціні трошечки, 45,68. Закінчується stage 56 на CBDC sale. 1 мільйон токенів залишився. Ліквідність 215 тисяч. Gold Eagle тапалка працює. WeFunder так само збирає інвесторські кошти. І готуємось до лаунчпаду, так? Зараз перейдемо до визначення 10 переможців. На наш час на сьогодні на 157 гаманців, які приймають участь, і пропоную визначати. Поїхали. Перший, другий, третій, четвертий гаманець, п'ятий, Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. 10 гаманців визначено, йдемо визначати 11-й. 11-й гаманець визначено. Добре, давайте їх запам'ятаємо. І заодно перевіримо, можливо, десь у нас є 2, 3 гаманці однакові, тому переглянули. Ну, наче немає. Так, скопіювали. Йдемо далі. 10 гаманців, власників гаманців ми чекаємо в коментарях під відео. Для 11-го гаманця йдемо розігрувати далі по кількості наших підписників на канал 2370 користувачів. Розігрувати приз. На минулому тижні у нас було відмінено приз, тому на цьому тижні спробуємо. 10 тисяч старслаксів, 157 позицій по кількості гаманців, які в нас присутні. Поїхали. Може бути подвоєння призу, перенесення на наступний. Вау! 10 тисяч старслаксів було поруч. Було поруч, але приз такий залишається таким, як і був. 2370 старслаксів. Нагадую, власнику 11-го гаманця треба просто написати протягом доби до Бомбербоя в Telegram або в Slate, що стосується отримання призу.
Вітаю переможців потенційних. Йдемо далі. На сьогоднішній момент, на минулому тижні, відео, яке було на минулому тижні, так, набрало скільки? 65 переглядів і 12 лайків. Тому сума всіх старслаксів за ці перегляди 339. Тому ми зараз розігруємо ці 339 старслаксів для тих користувачів, які написали під минулим відео коментар зі своїм гаманцем. Якщо ваш гаманець закінчується на той символ, який зараз випаде, ви були першим в написанні, символ Т, ви отримаєте 339 старслаксів. Так само підтвердження, побачите підтвердження під своїм коментарем і, відповідно, пишіть бомбербою в Telegram або в SLATE. Все на сьогоднішній день. Все. Чекаємо вас в коментарях, ставте лайки, не забувайте писати коментарі додаткові, щоб збільшувати кількість підписників в каналі і тим самим збільшувати кількість старслаксів для розіграшу. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, родини.